Біжи або помри. Нова небезпечна гра соціальних мереж шириться в Ужгороді. Суть – перебігти дорогу якомога ближче перед машиною, яка їде. На Льва Толстого Олександр Маріаш ледь не збив чотирьох школярів, які по команді однієї з дівчат зірвались просто під колеса.
Я їхав на автомобілі от на цьому пішохідному переході, у мене було зелене світло, і тут я помітив, що стоять четверо школярів, десь дванадцять-тринадцять років, і, тримаючись за руки, стоять там із заплющеними очима. І тут раптово одна з них, дівчина, подає команду, і вони четверо перебігають мені дорогу. Добре, що я встиг зупинитися, звісно, налякався дуже сильно, толком їх не встиг розгледіти.
Олександр описав ситуацію у Фейсбуку. У коментарях знайшлося ще кілька свідків подібних ситуацій.
Те, кто сидели спереди, водила видели. Молодые пацанчики-школьники прыгнули на переходе после того, как автобус остановился и тронулся, и побежали. Очень похоже было на эти игры.
В кого в авто є відеореєстратор і видно їх обличчя, викладайте. Тоді можна буде поговорити із цими дітьми і з їх батьками. В мене сьогодні теж таке було.
Тож водіям варто бути особливо уважними на дорогах.